Свято жінок, весни, щастя, радості.
А що ти побажаєш всім? Бажаю.
Я бажаю всім щасливої, щасливої весни.
восьме березня – це свято жінок, коли їм дарують різні подарунки і, ну, коли люблять жінок.
Дорогі жінки, вітаю вас з восьмим березня.
Все завжди було добре, побільше грошей, щастя.
Добрий день, з вами Данило Євгеній.
Бажаємо.
Бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого.
Давайте спочатку.
Добрий день, з вами Євгеній та Данило, і це передача восьме березня. Ми вам, дівчата, ми вам бажаємо щастя, здоров'я, всього вам найкращого.
Ну, все, з праздником.
Начинай.
Ми вас вітаємо з восьмим березня. Бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви були завжди такими, якими ви є.
Не ображайтесь на нас, будь ласка, ми вас теж любимо. І оставайтесь такі, як ви є.
Да, щоб були такими гарними і, ну, цвітучими, як ті квіти, що вам подарять на це свято.
Від обличчя найкращих чоловіків другої школи ми хочемо привітати всіх жінок другої школи із наступаючим святом. Побажати всього найкращого, люблячих чоловіків і, і всього найкращого. Все. Скажи. Так. Ну, це день всіх жінок, коли всі хочуть отримати набор кастрюль і так далі.
Шановні жінки, ми всі хочемо привітати вас з вашим святом. Це свято є дуже важливим для всіх нас.
Любі друзі, я вважаю, що це свято дуже важливе для всіх жінок. Чарівні вчителі, ми вітаємо вас з вашим святом, святом весни. І бажаємо вам всього самого найкращого. Ми хочемо, щоб ви завжди нас підтримували так, як ви нас підтримуєте. Ну, хочеться побажати вам гарних учнів, щоб всі вас слухались на уроках. І
Що саме найкраще.
зі святом вас!
Тільки оце ну не надо.
Ми любимо вас, чарівні наші!